Є вже. Та, Олексій, добрий вечір. Які сьогодні є новини в Донецьку? Ми бачили прес-конференцію міліції, деякі питання лишалися без відповіді, зокрема про те, що чути чи не чути? Чути? Олексій?
Так.
Чути, так? Ну і ми чули, що міліція лишала без відповіді питання, коли стояли кордоном і через міліцію кидали каміння.
Так. Міліція стояла і взагалі-то більше було присутніх не міліції, а внутрішніх військ на період, коли це все відбувалось. І та міліція, яка була, вони фактично забезпечували людям, вже які постраждали, вони забезпечували цим людям вихід з площі Леніна до машин швидкої допомоги. А частину людей міліція помістила до автобусу. Це навіть був не автозак, а звичайний автобус, в якому почали бити скло і почали туди всередину пшикати газовими балонами проросійські активісти з метою дістати тих людей, щоб вони вийшли звідти і, мабуть, щоб їх далі там якось помститися їм. Тому що частина людей, яка знаходилась на площі Леніна, а не всередині автобуса, то їм викрикували на коліна, на коліна і погрожували їм, і принижували їх. Міліція, при цьому міліція частині людей, яка повинна була стати на коліна, міліція казала: встаньте на коліна, зробіть це. Частина ставала на коліна, але більшість ігнорувала ці вимоги, в них летіли каміння, палки. Треба сказати, що і у самих цих людей, які прийшли на проукраїнський мітинг, це була так звана самооборона. У них також були палки в руках і газові балони, бо вони, я так розумію, передбачали подібний сценарій. Але це їм не допомогло, і кількість проросійських активістів було значно більше, ніж учасників самооборони, які захищали відхід учасників мітингу проукраїнського. Сьогодні вже з'явилась інформація про те, що готелі виселили зі своїх кімнат громадян Росії, але вони залишаються, ці люди в Донецьку. Щойно мені повідомляли сусіди, що вони ходять по двох, ці люди, і це, ну, тобто люди, сусіди не бачили раніше цих людей, у них характерна наружність.
Тому ці люди нікуди не поділись, і я так розумію, що на завтра готуються до участі у мітингу, який анонсовано на 12 годину. До речі, зараз відбувається засідання адміністративного суду Донецької області, куди Донецька міська рада подала позов про заборону всіх масових мітингів на території міста 15-16 березня з метою недопущення конфліктів. І в суді зараз знаходяться представники політичної партії «Руський блок» і громадської організації «Слов'янська Русь», по-моєму, називається. Вони не бажають, щоб суд забороняв та розганяв наметове містечко комуністичної партії біля пам'ятника Леніну. Одночасно з цим на вулиці навколо суду, як повідомляє адвокат Тетяна Іванова, яка зараз знаходиться там, вона на зв'язку зі мною на телефоні, вона повідомляє, що навколо будинку невідомі молоді люди, які охопили цей будинок, і частина активістів проукраїнських організацій втекли звідти. Але в міській раді ми щойно з ними зв'язувалися, сказали, що в адміністративному суді все гаразд і немає приводу для паніки. А Тетяна Іванова, адвокат, який зараз там знаходиться, вона потерпала вона стала свідком цієї ситуації.
Олексію, питання в тому, що Олексію, питання в тому, що ми бачили в Донецьку і велелюдні мітинги на підтримку єдності України.
Не чую. Не чую.
Там проблеми із звуком, не чують мене. Олексію, тепер чути?
Так, зараз.
Там ми бачили просто, що в Донецьку відбуваються велелюдні мітинги на підтримку України, ну, єдиної України, єдності. А чому це такі разові акції? Їх важко організувати, чи з чим це пов'язано? Потім з'являються, ну, як ти говориш, тепер
Чим це пов'язано, не зрозумів ще.
більшість проросійських з'являється. Тобто я не можу зрозуміти, оскільки ніколи не був в Донецьку, мені важко зрозуміти.
Ну, міліція стверджує, що вони жодного громадянина Росії наразі не затримували і не допитували. Лише 4 було зранку доставлено до райвідділку міліції, і це громадяни України. І ввечері Аваков вже написав на Фейсбук, що ще двоє було доставлено до райвідділку, але який статус у цих людей? Тобто їх, я так розумію, підозрюють у масових заворушеннях, але статус не повідомляється. Цілком можливо, що вони можуть бути свідками, а не підозрюваними. І якщо ви бачили, Арсен Аваков також написав, що знайдено людину, яка є основним підозрюваним у вбивстві Діми, який вчора був вбитий від ножових поранень.
І це його кличка Палач цієї людини. Більше підробиць поки що немає ні у міліції, ні у нас.
Дякуємо, Олексій Мацука.